Вітаю вас, діти. В світі є багато різних країн. Всі вони гарні, цікаві та мальовничі. Але найрідніша і найдорожча земля це наша батьківщина, наша Україна. Рідний край, де кожен з нас народився і живе. Тут живуть твої рідні та друзі. Тут твої маленькі ніжки зробили перші кроки. Народ, що живе в Україні, називається український, а наша рідна мова українська. Ми всі любимо нашу мову, її треба берегти і розвивати. По без мови нема народу, нема держави. Рідною мовою співає нам матуся Колискові, розповідає казки. Нашу мову називають українською, солов'їною, співучою, калиновою та мелодійною. Справжні українці. Повинні знати вірші про Україну. І сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Марії Познанської про нашу Україну. За допомогою мнема таблиці, яка допоможе вам швидко запам'ятати вірш. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани. Зелений гай в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. А тепер повторіть кожен рядок вірша окремо разом зі мною. Ми дуже любим весь наш край і любим Україну. Її лани зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні Співає між гілками. Дай ми співаємо пісні. Змагається він з нами. А тепер розкажемо увесь віршик разом, дивлячись на мнемо табличку. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай в саду. Рясну калину. Там соловейко на весні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Малята у вас дуже добре виходить молодці. А тепер спробуйте розповісти вірш без підказки. Тільки за допомогою картинок. Молодці, мої хлопчики та дівчатка. Я вірю, що у вас все вийшло чудово, і ви дуже добре запам'ятали вірш.